Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер два дев'ять. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте прізвище видатної української жінки-математика, науковиці, докторки фізико-математичних наук. Дізнайтеся з інтернету про її життєвий і творчий шлях. Знайдіть кути А і Б паралелограма А Б С Д, якщо. Отже, виконаємо рисунок. Маємо паралелограм. Сказано, що кут А плюс кут С дорівнює сто двадцять градусів. Отже, а нам треба знайти кут А та Б. Розв'язання. А і С протилежні кути паралелограма. Протилежні кути паралелограма між собою рівні. Властивість протилежних кутів паралелограма. А в сумі вони сто двадцять. Отже, для того, щоб знайти окремо кожен кут, нам сто двадцять треба поділити на два. Кут А шістдесят градусів, кут С шістдесят градусів, але нам тепер ще треба знайти кут Б. В паралелограмі сума двох сусідніх кутів завжди буде сто вісімдесят градусів, адже це внутрішні односторонні кути при паралельних прямих і січній А Б. Отже, щоб знайти Б, від ста вісімдесяти віднімаємо градусну міру кута А. сто вісімдесят мінус шістдесят дорівнює сто двадцять. Так, вносимо ці е, дані в нашу табличку. Так, замість шістдесяти градусів кут А, отже, І. Замість ста двадцяти градусів кут Б, отже, К. Перше завдання виконано. Так, переходимо до другої задачі. Я вже не буду рисувати рисунок. Кут А на двадцять більший за кут Б. Кут А і Б – сусідні кути паралелограма. Сусідні кути паралелограма в сумі дають сто вісімдесят градусів. Нам сказали, що кут А на двадцять більший за Б. Отже, кут Б ми могли позначити як Х, а кут А на двадцять більше. Отже, х плюс двадцять. Маємо рівняння х плюс х два ікса, двадцять перенесли в протилежну частину з протилежним знаком, сто вісімдесят мінус двадцять – сто шістдесят. Отже, сто шістдесят ділимо на два – вісімдесят градусів. Іксом ми позначали кут Б.
Щоб знайти кут А, до х треба було додати двадцять. вісімдесят плюс двадцять – сто. Отже, замість ста градусів літера Е, замість вісімдесяти градусів літера Ч. Так, третє. Кут А утричі менший від кута Б. Знову ж таки, А і Б сусідні кути. Сусідні кути паралелограма завжди в сумі дають сто вісімдесят градусів, адже вони внутрішні односторонні при паралельних прямих. Кут А був більший за Б, отже, Б позначаємо за Х. Е, перепрошую, кут А утричі менший, отже, А позначаємо за Х. Якщо А утричі менший, Б автоматично у три рази більший, отже, три ікс. Х додаємо три ікс, отримуємо сто вісімдесят. чотири ікси сто вісімдесят. Щоб знайти х, сто вісімдесят ділимо на чотири, сорок п'ять градусів. Менший кут у нас був А. Щоб знайти кут Б, ми сорок п'ять множимо <clears throat> на три, буде сто тридцять п'ять градусів. Отже, замість А, замість сорока п'яти градусів В, замість Б, замість ста тридцяти п'яти градусів О. Четверта задача. Кут А відноситься до кута Б як три до двох. Знову ж таки, в сумі вони повинні дати сто вісімдесят градусів. На А припадає три частини, на Б припадає дві частини. Отже, три ікс плюс два ікс дорівнює сто вісімдесят. Додаємо ікси, ділимо обидві частини рівняння на п'ять. вісімнадцять ділимо на п'ять – три, тридцять ділимо на п'ять – шість. Це скільки градусів припадає на одну частинку, або так званий коефіцієнт пропорційності. Щоб знайти кут А, треба три помножити на тридцять шість, три на тридцять – дев'яносто, три на шість – вісімнадцять, отже сто вісім градусів. Щоб знайти кут Б, два треба помножити на тридцять шість – сімдесят два градуса. Замість кута А, замість ста восьми градусів підставляємо N, замість кута Б, замість сімдесяти двох градусів підставляємо R. Отже, отримали прізвище Вірченко. А прочитати ви зможете про цю жінку-математика самостійно. Завдання виконано.